Мій Господь, Бог Саваот, ти бачиш нас своїх висот. Весь всесвіт, створено тобою, Під перемогутньою рукою. Ти Бог благий, ти володар, прийми подяку, хвалу, вдар, за ті плоди, що на столі, дав ти по щедрості мені, за дощ, що йде на землю нашу, щоб хліб родив, тваринам пашу. А хліб є всьому голова, о мій Господь, тобі хвала, дав нам горіхи, дав гриби, зайди у ліс, даром бери. Тендітна білка теж ласує, Своє творіння Бог годує. Он росте терен та шипшина, тут не трудилася людина та споживає їх плоди, як не віддать творцю хвали. Глянеш. Край лісу горобина, красується вітям калина, вогнем горить, горить, як жар. О мій Господь, то твій же дар. Створив ти бджівку, трудівницю, збирає мед, щоб паляницю змогли б ми зверху придобрити, як тебе, Боже, не хвалити? Нам Соловей співав саду, та так же гарно, до ладу не вчився в школі. Та без ноти. о мій Господь, твої ще дроти. Там запах квітів йде духмяний, їх вигляд ніжний, полум'яний. Куди не глянеш, чудеса, творцю належить та краса. А у воді яке багатство, там ціле є підводне царство. Для нас, мій Боже, ті дари як не віддать тобі хвали. А під землею кожний раз тепло берем, що зветься газ, золото, срібло, міць, свинець, те все створив для нас отець. В надрах землі багатств без ліку, то все віддав Бог нам споконвіку, в користування при потребі. Прослався Боже на землі і в небі.